За те, що Господь нас ще кличе. За це вже слава Богу. Звернемось до Божого Слова і прочитаємо текст Євангелія від Святого Луки, 4 розділ, 16 вірша, такі слова. «І прибув він до Назарету, де був вихований, і звичаєм своїм він прийшов дня суботнього до синагоги і встав, щоб читати. І подали йому книгу пророка Ісаїї. Розгорнувши ж він книгу, знайшов місце, де було так написано: «На мені Дух Господній, бо мене Він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Послав Він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозрінням, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування». І книгу згорнувши, віддав службі й сів. А очі всіх у синагозі звернулись на нього. І почав він до них говорити: «Сьогодні збулося Писання, яке ви почули». І всі йому стверджували й дивувалися словам благодаті, що линули з уст його. До цього місця. Слава Ісусу! Ця подія або ці слова були дуже скоро після однієї важливої події, яка відбулася в земному житті Ісуса. Коли Він 40 днів був в пустинному місці, постив, коли до нього приступив сатана, і коли він переміг ці спокуси. Написано, що він вийшов із пустині повний духа. Слава Ісусу! І ось небагато часу пройшло, він ще не набув великої популярності, ще багато людей не ісцілилося, ще про нього не всі знали. І він прийшов в Назарет. Там, де був вихований, там, де він виростав, довший час, там, де його добре знали з дитячих років. Зайшов в синагогу і дали йому почитати книгу пророка Ісаї. Я допускаю, що Ісус і раніше давали читати, просто прочитати текст Слово Боже, як це робилося в синагозі. Не вперше він вийшов в синагогу і став читати. Але коли він прочитав цей текст, який сам вже вибрав, йому не запропонували цей текст, він сам його вибрав. Йому запропонували книгу пророка Ісаї, а з книги пророка Ісаї він відкриває ось цей текст.
Встав і починає читати. На мені Дух Господній, бо мене Він помазав. Я не можу, звичайно, передати ні інтонації, ні тембру, ні голосу, ні інших речей. Що саме відбулося в цей момент? Чи він звичайним голосом читав, як завжди, я не знаю. Але коли він закінчив читати, коли віддав книгу службі і сів, він промовив одну фразу. Сьогодні. Сьогодні збулося це слово, яке було про мене проказане. І знаєте, я не знаю, скільки людей було в цьому залі. Сотня, дві, три. Я не знаю. Але всі люди почали стверджувати, що не просто слово прочитали, але слово благодаті. Вони почули слова благодаті, живі слова, діючі слова. Вони почули з уст Ісуса. Це слово пророком Ісаї було сказано багато сотень років назад. Десь біля 750, чи скільки, може, брати, хтось точніше пам'ятає, хто досліджував, давніше десь слідкував. Але досить багато часу прийшло від того часу, коли Бог через пророка Ісаю проголосив ці слова. Пророк Ісая розумів, що це не про нього. Ці слова були записані в книгу пророка Ісаї, але чекали свого виконання. Ось прийшов час. Прийшов Христос в синагогу і читає Слово. І тут раптом відкриває всім одну надзвичайну таємницю, що це слово, яке було сказано багато сотень років тому, сьогодні приходить виконання. Сьогодні збулося це слово. Прямо сьогодні. І всі люди зрозуміли, що це так. Слова благодаті. Божі слова полинули, і люди їх відчули і зрозуміли. Часто в нашому житті, брати і сестри, буває так, що ми чуємо пророче слово, і якщо немає виконання день, два або місяць, або вже рік, можемо сказати, чи то Господь говорив, чи то було від Бога слово. А це скільки років було сказано, і воно чекало часу свого виконання. Ми розуміємо, що деякі пророчества в Біблії відбувалися також дуже-дуже багато років. Але я не про це сьогодні хочу говорити, а про те, що саме виголосив Ісус ось цій синагозі. Він сказав важливу річ, що сьогодні, якраз цей день, цей момент прийшов, Божа сила наповнила мене. Я маю право так сказати, я це приголошую і я це роблю, тому що сьогодні Добра новина звіщається. Сьогодні людям очі відкриваються. Сьогодні полонені будуть випускатися на свободу. Сьогодні проповідується рік Господнього змилування. Це сталося все словом сьогодні. І це було так і точно так. Прихід Христа. Він перейшов оці випробування в пустині. Він вийшов на свою місіонерську діяльність. І якраз ось тут почалися збувати ці слова, сказані пророком Божим. Брати і сестри, ці слова не втратили своєї актуальності і на сьогоднішній час. Ісус Христос має владу, має силу і на сьогоднішній день проголошувати ті ж самі слова, і не то, щоб не просто проголошувати, але ті слова мають дію, слава Ісусу. Ще раз прочитаємо це місце. На мені Дух Господній, бо мене Він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Сьогодні, брати і сестри, Ісус Христос сам безпосередньо, як братами було сказано в тілі, Він не є там на березі моря, де рядом недалечко учні рибу ловлять, чи там ось ця жіночка вбита таким горем, розчаруванням, нема вчителя. Але сьогодні Ісус різними шляхами, різними методами і в цьому зібранні говорить до наших сердець. Так чи ні, брати і сестри? Через братські уста Бог говорить чи ні? Чи навіть через пісні Бог говорить чи ні? І навіть без пісні і без проповіді, коли ми чуємо щось слово, Дух Святий безпосередньо має право і має силу звертатися до нас в процесі всього зібрання, та й не тільки зібрання, а в процесі нашого життя, вдень чи вечором, чи навіть серед ночі, Бог має право, Бог має силу що-то проговорити до нас. І перше, що Господь Ісус виголосив, на що Він має право, до чого Він покликаний, до чого Він прийшов, каже, добру новину звіщати вбогим. Саме перше, що Христос робить, це добру новину. Тобто Євангелія, вона звіщається сьогодні тим, хто потребує. Хто потребує. Звіщається всім, але приймає той, хто потребує. А хто згордів, а хто не має потреби, він буде слухати і не чути. Він буде бачити, мати очі відкриті, але не буде бачити, тому що вже в відкритті Іван Богослов, Дух Святий говорить такі слова: хто має вуха, нехай що робить? Слухає. Мало мати очі, мало мати вухо, мало мати ще й розум.
Це ще трошки ще теж все замало. Це треба ще прийняти, послухати, прийняти. Якщо ми чуємо проповідь, розчинити вірою і зрозуміти через брата, що то Бог сказав. Да, можливо, читалося декілька місць Божого Слова, не одне, не два, можливо, не три. Але яку істину Бог хоче проголосити через цього брата? Або яку істину Бог сказав через цього брата? Чи я це сприймаю, чи кажу, а це, напевно, не до мене. Але Господь каже, мене зі мною Господь зробив ось так, помазав, на мені Дух Господній, щоб добру новину Богом звіщати. Послав мене проповідувати. Брати і сестри, якщо говорити про нас як віруючих людей, чи ми можемо сьогодні ствердно сказати, що на нас Дух Господній? Чи ні? Брати, сестри, а чого так несміливо? Можемо чи не можемо? Дух Божий в нас є? До чогось спонукує нас? Чи просто спонукав нас прийти в дім Божий, скласти отак рученята гарно перед Господнім лицем, стати на колінця, помолитися і сказати з миром в кінці, з миром Божим. То до цього Божий Дух нас спонукує чи до чогось більшого, правда? До набагато більшого спектру дій, до набагато більшого спектру наших духовних вправ, наших духовних старань і праці нашої. Бог нас також прикликав. На нас також є Дух Божий, і до чогось Бог нас прикликав проповідувати, звіщати, допомагати ось тим в'язням вийти на свободу. Це не тим в'язням, які зараз там в Росії. Про них ми можемо лише молитися, щоб Бог їх вивів на свободу. Але тут йдеться про в'язнів не тільки полонених тілесно, тут йдеться про в'язнів духовно, які в духовній тюрмі, які в лабетах або в тюрмі сатанинській. Їм хтось має прийти і допомогти вибратися з цієї тюрми. Вибратися, брати і сестри. І церква Божа має сьогодні також проповідувати незрячим прозріння, відпустити на волю помучених і проповідувати рік Господнього змилування. Календарний рік закінчується, він приходить до закінчення, але ми не знаємо, скільки ще буде тривати рік Божого змилування. Рік Божого змилування також приходить до закінчення. Ми не знаємо його закінчення, точної дати, хвилини, години, дня, місяця, року, але він приходить до закінчення. І в цей час, поки ми ще живемо, коли ще Божий Дух діє, коли ще Дух Святий не забраний від землі, коли ще Євангелія Божий ангел несе і каже деякі слова, виголошуючи з Божого Слова, ми маємо також приєднатися або зробити так, щоб Господь посли мене, я готовий піти туди, куди ти хочеш. Я готовий зробити те, що ти хочеш.
Наскільки я зможу, можливо, трошечки, можливо, чуть-чуть, але якщо я щось можу, це трошечки, це чуть-чуть. Використай мене для слави своєї. Нехай Господь нас благословить і допоможе нам, що ми були тими людьми, які Господь зможе використовувати в нашому життю для себе, для Його слави, для розбудови Його царства. Помолимось. Амінь.